Мова – наш всенародний скарб. Мова – це душа народу, його історія, культура та спадщина. Вона об'єднує покоління, зберігаючи мудрість предків і передаючи її нащадкам. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ національної ідентичності, наша гордість і наш скарб. Кожне слово рідної мови має особливу силу. Воно здатне надихати, заспокоювати, пробуджувати найглибші почуття. У піснях, казках, поезії й прозі українська мова розкриває всю глибину народної душі. Такий скарб потребує дбайливого ставлення. Збереження та розвиток мови – це обов'язок кожного. Важливо розмовляти рідною мовою вдома, навчати її дітей, підтримувати літературу та мистецтво, що несе її в собі. Мова – це ключ до нашого майбутнього. Вона нам усвідомлює себе частиною великої нації, надихає творити і дарує відчуття єдності. Бережімо її, адже вона найцінніше, що ми маємо. Диктант пишемо з абзацом. Перше речення. Мова – це душа народу, його історія, культура та спадщина. Абзац. Пишемо. Мова – це душа народу, його історія, культура та спадщина. Перевіряємо. Мова – це душа народу, його історія, культура та спадщина. Вона об'єднує покоління, зберігаючи мудрість предків і передаючи її нащадкам. Вона об'єднує покоління, зберігаючи мудрість предків і передаючи її нащадкам.
Перевіряємо наступне. Вона об'єднує покоління, зберігаючи мудрість предків і передаючи її нащадкам. Наступне речення. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ національної ідентичності, наша гордість і наш скарб. Пишемо. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ національної ідентичності, наша гордість і наш скарб. Перевіряємо. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ національної ідентичності, наша гордість і наш скарб. Наступне речення з абзацу. Абзац. Кожне слово рідної мови має особливу силу. Пишемо з абзацу. Кожне слово рідної мови має особливу силу. Перевіряємо. Кожне слово рідної мови має особливу силу. Наступне речення. Воно здатне надихати, заспокоювати, пробуджувати найглибші почуття. Воно здатне надихати, заспокоювати, пробуджувати, пробуджувати найглибші почуття. Перевіряємо. Воно здатне надихати, заспокоювати, пробуджувати найглибші почуття. Наступне речення. У піснях, казках, поезії й прозі українська мова розкриває всю глибину народної душі. Пишемо. У піснях, казках, поезії й прозі українська мова розкриває всю глибину народної душі. Народної душі. Перевіряємо. У піснях, казках, поезії й прозі українська мова розкриває всю глибину народної душі. Наступне речення з абзацу. Абзац. Такий скарб потребує дбайливого ставлення. Пишемо з абзацу. Такий скарб потребує дбайливого ставлення. Дбайливого ставлення. Перевіряємо. Такий скарб потребує дбайливого ставлення. Наступне речення. Збереження та розвиток мови – це обов'язок кожного. Записуємо. Збереження та розвиток мови – це обов'язок кожного. Перевіряємо. Збереження та розвиток мови – це обов'язок кожного. Наступне речення. Важливо розмовляти рідною мовою вдома, навчати її дітей, підтримувати літературу та мистецтво, що несе її в собі. Записуємо. Важливо розмовляти рідною мовою вдома, навчати її дітей, підтримувати літературу та мистецтво, що несе її в собі. Перевіряємо. Важливо розмовляти рідною мовою вдома, навчати її дітей, підтримувати літературу та мистецтво, що несе її в собі. Наступне речення з абзацу. Абзац. Мова – це ключ до нашого майбутнього. Пишемо з абзацу. Мова – це ключ до нашого майбутнього. Перевіряємо. Мова – це ключ до нашого майбутнього. Наступне речення. Вона нам усвідомлює себе частиною великої нації, надихає творити і дарує відчуття єдності.
Пишемо. Вона нам усвідомлює себе частиною великої нації, надихає творити й дарує відчуття єдності. <clears throat> Відчуття єдності. Перевіряємо. Вона нам усвідомлює себе частиною великої нації, надихає творити й дарує відчуття єдності. І останнє речення. Бережімо її, адже вона найцінніше, що ми маємо. Записуємо. Бережімо її, адже вона найцінніше, що ми маємо. Що ми маємо. Перевіряємо речення. Бережімо її, адже вона найцінніше, що ми маємо. Так, перевіряємо від початку й до кінця. Мова – наш всенародний скарб. Мова – це душа народу, його історія, культура та спадщина. Вона об'єднує покоління, зберігаючи мудрість предків і передаючи її нащадкам. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ національної ідентичності, наша гордість і наш скарб. Кожне слово рідної мови має особливу силу. Воно здатне надихати, заспокоювати, пробуджувати найглибші почуття. У піснях, казках, поезії й прозі українська мова розкриває всю глибину народної душі. Такий скарб потребує дбайливого ставлення. Збереження та розвиток мови – це обов'язок кожного. Важливо розмовляти рідною мовою вдома, навчати її дітей, підтримувати літературу та мистецтво, що несе її в собі. Мова – це ключ до нашого майбутнього. Вона нам усвідомлює себе частиною великої нації, надихає творити й дарує відчуття єдності. Бережімо її, адже вона найцінніше, що ми маємо. Так, все.
Дякую.